Начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Харківській області Сергій Колосовський. Тема брифінгу – запобігання загибелі людей на водних об'єктах під час купального сезону. Будь ласка, слово Сергію Олександровичу, потім питання від журналістів.
Дякую. Дякую всіх присутніх. Хотів би свій такий невеличкий виступ розпочати з інформації статистичних даних. Що стосується сумних таких звісток, з початку 2023 року на водних об'єктах області вилучили тіла 25 осіб. На сьогоднішній момент це в місті Харкові один загиблий, Харківський район 7, Ізюмський, Чугуївський по 4, Куп'янський, Богодухівський 3, по 3 особи, Красноградському одна особа. 13 з 25 осіб причина смерті вже встановлена, це утоплення, 6 осіб причина смерті не пов'язана з безпосереднім утопленням, і по 6 особам ще триває слідство на сьогоднішній день. Хотів також нагадати, що в 2022 році на території області не було визначено жодного місця для відпочинку людей на водних об'єктах. Це було з проведенням активних бойових дій, ви всі прекрасно розумієте. На сьогоднішній момент в Харкові і Харківській області вже визначено і готується до відкриття 12 місць. Це Безлюдівська селищна рада буде відкривати 5 пляжів, Пісочинська селищна рада 1, Зміївська міська рада 1 пляж, і в місті Харкові буде 5 місць для відпочинку на водних об'єктах. Це на Журавльовському гідропарку 3 місця, одне місце Петренки і Олексіївський гідропарк. На сьогоднішній момент вони майже всі відкриті. Залишилися питання по навчанню плавців-рятувальників. Це вже завершується майже там 3-4 дні, і пляжі будуть повністю готові до відпочинку населення. На сьогоднішній момент головним управлінням проводиться спільно з органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади військових адміністрацій, проводяться рейди, об'їзд цих пляжів, проводимо масово роз'яснювальну роботу інспекторським складом, там, де заборонено купатися, ну, тобто де місця не визначені, місцевими органами влади вказуються таблички з забороною про купання. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, що заборонити і скрізь купатися. Тому я хотів би ще раз звернутися безпосередньо до мешканців Харкова і Харківської області. Я б радив всім відпочивати на водних об'єктах лише в місцях, пристосованих для цього, місцях відкритих, де є рятувальники, де є домедична допомога, де вам в будь-якому випадку нададуть ту чи іншу допомогу. Всі інші стихійні місця, де ви можете відпочивати, заборонити кожному українцю це неможливо.
По Конституції я б радив би вжити всіх заходів безпеки. Це вірно вибрати місце, щоб там не було течії, це відпочивати без вживання алкогольних напоїв, тому що майже всі причини утоплення, це майже всі, не буду говорити всі, трапляються від алкогольного сп'яніння і неправильної поведінки у воді. Хотів би всіх застерегти, що особливо там, де територія деокупована, взагалі заборонено купатися. Це не тому, що там просто влада не хоче визначати місця для відпочинку, тому що там є ризик від вибуху небезпечних предметів. Ви всі прекрасно розумієте, що територія лісів, територія лугів, територія водойм навіть використовувалося дистанційне мінування, тому говорити про те, що ти зайдеш у воду і буде там безпечно, це наразі неможливо. Тому всіх хотів би застерегти. Там, де територія була деокупована, там, де були активні бойові дії, там взагалі заборонено заходити в ліси, заходити на узбіччя, на зелену частину, проїжджої частини. Можна проходити лише тільки по твердому покритті, там, де дозволено, там, де проведені заходи з розмінування і таке інше. Тому хотів би на це звернути особливу увагу. Що стосується мешканців, де були менш активні бойові дії або взагалі їх не було, у нас є такі райони, Богодухівський район, Красноградський район, частина там Лозівського, Зміївська громада і таке інше. Хотів би всіх застерегти і бути уважними, звертати увагу на всі написи, які знаходяться на території відпочинкових зон. Також є й бази відпочинку, які не визначають місця для купання. Вони, на жаль, така ситуація, що виходять з цього, забороняють купатися або надають послуги, басейни і таке інше. Тобто всіх хотів би застерегти. Ваше життя у ваших руках. Тому звертайте увагу на безпеку, на правила поведінки, на правила вибору відпочинку і таке інше. У мене, в принципі, все. Дякую за увагу. Хотів би відповісти на запитання.
Так, чи можемо задавати питання? Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, уточнення. Чим повинні бути обладнані офіційні пляжі, що там повинно бути, власне? І інше, якщо дозволите, я, можливо, прослухав, але в Харкові теж є найпопулярніші місця, це Журавлівка, це Лугопарк Олексіївка.
Так, 5 пляжів в Харкові планується до відкриття. Це 3 місця, 3 пляжі на Журавлівці, один на Петренках і один на Олексіївському гідропарку. На сьогоднішній момент там вже виставлені рятувальні пости, акваторія пляжів обстежена аварійно-рятувальною водолазною службою. Зараз вживаються заходів щодо проведення навчання Рятувальників-плавців, це там є тривалий час заминка, і ці пляжі будуть повністю готові до відкриття. Що стосується обладнання пляжів, безпосередньо, що повинно бути. Є правила безпеки людей на водних об'єктах, і от якщо я відкрию дві сторінки, що повинно бути на пляжах. Це, ну, насамперед ми розуміємо, що можуть бути якісь, це наочна агітація, як себе вести, як оказати якусь там домедичну допомогу, куди не можна запливати. Потім це плавзасоби, це рятувальник плавець, це рятувальні заходи, це і круги, і конець Олександрова, і засоби надання першої медичної допомоги. Це необхідні такі заходи, які в першу чергу повинні бути, на які може побачити людина. Насамперед це повинен бути рятувальник, і у рятувальника необхідно запитати, ну, якщо це пляж офіційний, якщо він відкривався, то без обстеження акваторії дна водолазною службою цей пляж не може існувати взагалі. Це основне, що таке, ну, яке робиться заздалегідь. Тобто такі ось основні заходи. А потім вже там правилами розписано, це можуть бути і лежаки, і вбиральні, і туалети, там розписаний цілий рекомендаційний характер правила носять. Заходів державного нагляду, якщо раніше законодавством було передбачено проведення перевірок безпосередньо з боку ДСНС, на сьогоднішній момент перевірки заборонені, і вжити заходів впливу або притягнути до адміністративної відповідальності, цього на сьогоднішній момент робити ми не можемо. Тобто всі заходи рекомендаційні, всі листи, наочна агітація, це все з боку інспекторського складу служби з надзвичайної ситуації, це все проводиться. Дана робота проводиться постійно і буде проводитися впродовж всього купального сезону.
Сергій Олександрович, ще одне. Минулого року громади приймали рішення щодо заборони не тільки купання, і відпочинку у місцях водних об'єктів, лісах і так далі, на природі. Це стосувалося не тільки тих місць, які деокуповані, а, скажімо, там Богодухівський район. Чи можна зараз назвати ті громади, райони, де не можна відвідувати водні?
Всі деокуповані території і де велися активні бойові дії. Це Вовчанська громада, Бурлуцька, Куп'янська, Дворічанська, Ізюмська, Балаклійська, ну і всі ці райони ми всі розуміємо, де насамперед були активні бойові дії, де дуже забруднена територія вибухонебезпечними предметами. Там повністю заборонено відвідування і лісів, і лугів, і зон відпочинку біля води.
А Богодухівський район вже можна?
Ну, в Богодухівській на сьогоднішній момент заборони немає відвідування безпосередньо, але ж ми розуміємо, що зараз настане пожежонебезпечний період і буде прийнято рішення про заборону відвідування лісів. Це в зв'язку з пожежонебезпечним періодом. Тобто, що стосується зон відпочинку біля води, такої заборони на сьогоднішній момент немає, крім деокупованих територій.
Дякуємо, друзі. Прес-конференцію завершено. Сергію Олександровичу, дякую.
Дякую.